Так, не спіши, потрібно спочатку вибрати локацію. О, давай отут. Отут буде добре чи ні? Ану подивись. В сенсі ти не знаєш. Для чого я тебе з собою брала? Ти ж фотограф. Так, вставай. У нас телефон заряджений чи ні? А павербанк з собою? О, давай швиденько, поки сніг не закінчився. Ой. Е, давай спочатку. Так, тримай мою сумку. Е, Спочатку давай я присяду. Присяду. Отак гарно. В сенсі ніби в туалет прийшла. Добре, пропонуй ти. В сенсі ти не знаєш, що я хочу. Я просто хочу фотку в інстаграм з першим снігом. Все. Е, так, давай спочатку я зроблю. Я зроблю отак. Блін, ця куртка отак. <clears throat> Так, тримай. В смислі важко, куди я маю її положити? Давай. Сфоткала? Все. Е, тепер давай я візьму снігу і подую. Е, Кать, е, обтрусися трошки. Ну, краса потребує жертв, правильно? Я придумала, давай я зроблю ангелочка. Ну, ляжу і отак зроблю, давай. О. Ну що, добре мене видно? Все, давай. Ну, Кать, куди ти стала? Можеш стати отам? Треба так, щоб мене було видно повністю, отак і ноги також. Все, давай, трішки вправо. А тепер телефон переверни, а тепер вліво. А тепер знов вправо. Ну, блін, все потрібно показувати, дивись. Вот, бачиш, і я отам от ляжу і отак. Ну, прикольно. Все? Так, добре, це є. Е, тепер давай я сяду на лавочку і типу я така думаю, давай. А ти стань от. Блін, там ж сніг. Ну чого ти не сказала? У мене тепер дупа мокра. Все, мені вже нічого не потрібно, не треба фоткати, дай сюди телефон. Додому треба йти переодягатися. Та я хоч подивлюся, чи є тут щось нормальне. Кать, серйозно? Ну, я ж тут рукою прикрилася, а тут взагалі е, мене не видно, а тут очі закрила. Для чого мені твої ноги? Коротше, з тобою тільки на фотосесію ходи. Дай мені куртку. Пока.